Вашій увазі жіночий стайлер для волосся, може бути як подарунок або для власного використання. Подивіться, будь ласка, який класний великий набір. Значить, тут іде сам стайлер і, до речі, в трендових кольорах. Сам стайлер має дві швидкості роботи, дуже легко змінюються насадки. В комплекті в нас є 4 насадки. Давайте швиденько я про кожну вам розповім. Наприклад, ось такий гребінець для розчісування. Хорошої якості. Надягаються, змінюються насадки легко. Надягаються вони в ось таку кнопку зажали тут технічно і ставимо саму ось цю саму. А, тут стрілочка, вибачте. Стрілочку раз. От, і ось такий гребінець. Зняли. От, і інші насадки. Також давайте декілька слів. Значить, є також ось такий для бігуді, для закручування ось такий гребінець. Далі в нас іде від пушистості ось такий гребінець наступний. Ось, будь ласка, це від пушистості. І є також ось такий концентратор, який просто направляється на одне місце в комплексі повітря. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Ціна 1250 гривень. Ми надаємо гарантію на рік від нашого магазину. Є післяплата, є оплата онлайн, як вам зручно, відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь.